Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ви знаєте, якщо під час карти дня наперед щось вилітає, це значить для України. Дивіться, це можуть бути якісь переговори. Якщо дивимося на ці карти, так, обмін чимось, це можуть бути якісь приємні зустрічі. Тобто сьогодні може завітати в Україну якийсь посол, якась високопосадова людина для обміну, обговорення якихось фінансових внутрішніх наших питань саме для України. Тобто це доброжелателі, ті люди, які бажають Україні щось добре, які люблять, тобто шанувальники України. І дивимося тут. Так, до речі, щось несподівано. І ви знаєте, це ще може нести характер не тільки несподіванок, а налагоджування, тому що людина приїжджає з якимось, наприклад, требуванням, вимаганням, тобто Україна, можливо, не дотримується чогось, але, бачите, всі кути можуть бути дуже добре загладжені. Може бути дійсно з якимись такими вимогами. А тепер переходимо на... Угу. Будуть, тобто і про співпрацю якусь. Тепер йдемо до індивідуального розкладу, як зазвичай. Вибираєте всі, хто хоче, хто може, хто бажає, одну карту для себе. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і, можливо, як вам цьому зарадити, якщо щось не дуже приємне. І так, карта номер 1. Хто вибрав перший варіант? У нас йде десяточка мечів. Це дуже неприємна карта, це різка карта, різка якась переміна, іде щось до кінця. Це може бути і робота до кінця, тобто звільнення. Це може бути щось зламатись, щось розбитись, якась аварія теж може бути. Ось, сподіваюсь, що ви будете тільки свідком. Я коли вивчала таро, я дуже на це звертала увагу, бо я особисто для себе витягувала карту і її проживала цілий день. Ось, і була свідком однієї аварії. Правда, дуже добре закінчилося все. Не було жертв, не було великих втрат якихось, якось так. Ця карта радить пережити цей момент, тому що тут ви вже нічого не можете змінити. Просто прийняти цю втрату, цю подію, що би там не було. Я буду вдячна вам за ваш відгук, як у вас програється ця карта. І вона ще каже, що це найтемніша ніч перед світанком. Нічого ви ще зараз не побачите, просвіту ніякого. Карта номер 2. Хто вибрав другу карту, у нас паж кубків. Сьогодні вам світять якісь хороші новини, якісь поцілунки, якісь, будемо так казати, приємні речі, компліменти. Це можуть бути, звичайно, і зустрічі, випадкові теж зустрічі. Це можуть бути і не тільки компліменти, а посмішка. Хтось просто проходить повз вас, посміхається, хтось дає якусь пораду, хтось дарує квіточку. Ви знаєте, це коли день легкий і приємний. Це енергія молода. Молода, тобто зародилася енергія. У вас може зародитися якась нова енергія, нетипова для вас. По-друге, що ще може бути? Це ваші діти, це ваші внуки, ваші тваринки, приємне проводження часу з кимось. Або на самоті, або з кимось. Карта номер 3. А тут у нас п'ятірочка монет. Тут втрати йдуть, мої дорогенькі, нестача чогось, вам чогось не вистачає. Чогось, когось, а також матеріальне. В першу чергу, звичайно, матеріальне. Не вистачає щось купити, необхідне вам потрібно. Не вистачає зарплати, не можете дотягнути до кінця місяця, наприклад. Ось, коли знову буде зарплата. Будьте обережні сьогодні, коли ви будете щось купувати, тому що можуть вас трошечки обрахувати, можете щось переплатити, і це вже теж втрати. Ви знаєте, ця карта часто ще проігрується, як, знаєте, для людей, коли не вистачає таланту. Ось, кожна людина має свої таланти. В якійсь справі вам потрібно щось, а у вас якраз цього не вистачає. Це, до речі, нестача часу. Теж може бути. Справа помало просувається, і у вас не вистачає часу, щоб завершити це до кінця. Теж таке, знаєте, розчарування, втрата, надії, втрата. Ось, як я це, а як я то. Мої дорогенькі, повірте мені, відпустіть все, що вас лякає, все, що вас напрягає. І розслабтеся. Гаразд, може бути, перетерпіть, Думайте про щось прекрасне. Дуже часто допомагає переключатися на щось приємне. У кожної людини є щось приємне. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!